Персика. М? А дай! Дай сюди. Та я теж хочу, там кісточка. Тримай. Ну, яка смакота. Ай, дивись, як смачно. Персик їмо. Рексунчик. Ой, смачно. Я боюся, за тебе персиків мені отдай кісточку. За тебе мені не вистачить персиків покуштувати. Смачно. Ще один ось. Ні, ні. Ах, ти мо- красива. Куди пішов? Іди сюди. Дивіться, як їсть. Ам-ам. <laughs> Смачно. Бабулька тебе розбалувала абрикосами, а тебе персиками. Ну, на. Смачно. Ай, соковита. Ти якийсь веган, а не собака. Ні, кісточку не можна. Рексик. Рексунчик. О-хо-хо-хо. Француз. Ага, блохастий. Хо-хо-хо. Рексик. Все, нема, здів. Ну, смакота. Більш нема. М. Охо-хо-хо-хо-хо. Там хлопці, с- хлопці гукають, да? Почув? Ухастий. Що вони там роблять тільки? Ох, ці хлопці. Рекс. Е, попозуй нам, красунчику. Рексик. Такий кабачка. Кабачка, така мордочка. Морда. Ну, покажись, який ти гарний. О, як ти хропеш, сопеш. Яка та мордочка гарна. Яка профіль. А, Іван Фас, покажи. Ну, а я дивлюсь, дивлюсь на вас і в профілі анфас. Ось який хороший. О, о, яка морда в тебе. Гарна, файна. Такий. О. Ой. Будь здоровий.
Що ж ти почув і побачив? Слухає, бачить. Рексик. Ти на мопсика малесенького схожий. Минулий. Міні-дог. Ой, міні-бульдог. <laughs> Як не дивно, в дикій природі такі собаки вижити не зможуть. От дивіться, якби не стало людини, як довго проживе цей собака? Ну, поки фрукти будуть якісь, він може буде перебиватись, якісь ловитиме якихось жуків, може жабу яку піймає, те, що не встигне втекти. А далі, наглянучи на його короткі лапи. Якщо за ним хтось буде гонитися, він не втече. Якщо втече, то десь сховається в невеличку норку. Ця собака, яка жить повинна десь в норках. Ох, вушка великі, чує добре. Нюх непоганий, але... Ану, покажи нам мордашечку. Ану, покажись. Ну, покажися такі. Ну, у цього собаки хоч трішки довша мордочка. І він ще більш-менш від застуд не так буде страждати. Але ж, бачите, щелепа. Це дефект природи. А людина вибрала це для себе, цю ознаку, як красу. Хоча ця собачка, ну, дуже-дуже красивий потвора. Красивий потвора. Він сам собі просто не зможе допомогти. Хіба що їх буде така велика зграйка. Тоді ще вони можуть вижити, вибороти якийсь собі шматок в цьому житті. Але їх може кожен образити. Воно маленьке. Воно маленьке. Хоча, чесно, я собак зовсім не люблю. Просто звикаю, що поруч у мене є така тваринка, треба його годувати, його купати. Та, до речі, він навіть блох сам собі не може вибрати. Якщо його не покупати спеціальним шампунем від блох, вони його просто загризають. Ми трошки взівали цей момент, і він, бідолашка, був настільки блохастий, покупала нещодавно. Тепер йому вже легше. Є, а вже не так. Є спеціальні засоби, тут мажеш, щоб він собі не лиськав, отут. І на якийсь час, десь на місяць-півтора, захист із блох. Ой, кури кричать. А ти на них не звертай увагу. Вони товчуться за місце на гнізді, на сідалі. Рексик. Рекс. Рекс. Ти не пес патрон.
Тебе назвали як динозавром Рекс. Що ти почув? І от що ще дивно в цій собаці. Ненавидить котів. Дуже ненавидить котів. Єдине, не займає тільки тих, з якими він виріс поруч. Ще не любить, коли когось годують у цей момент, а йому ще не принесли. Він сердиться, дуже сердиться. Він просто землю рве лапами. Що ти почув? Це вже когось почув. Хтось прийшов. І ще в нього настільки от хороше от, от відчуття, от слух, не просто слух хороший, а він знає, хто. Що, кури? Качки? Хтось іде? І от він знає, хто йде, він по ході пізнає. Пам'ять в нього хороша. Дуже хороша. Чи є, кого він дуже любить, до кого він прив'язується. І хтось скаже, як такого не любити красеня? Таких собак навіть у хаті тримають. Ну, для мене собака в хаті. Знаєте, як ото в мультику колишньому, старому, давньому. Давайте ще й корову заведемо в хату. Оце таке саме. Залишилось тільки ще й корову з собакою. Ну, для мене собака. Кота ще впускаємо взимку. Перебув, може, вдень, а на ніч в теплий сарай. Хай працює. В сараї все одно затишніше. Хіба що дуже сильний-сильний мороз. Тоді вже я залишаю котиків в хаті. От так. Ох, так, чим би таким сьогодні зайнятися? Що то я сьогодні вдень, вночі не спиться, вдень перележала. Нормально. Одним словом, красуня неймовірна. Ух. Красуня неймовірна. Так. От сьогодні такий сьогодні полусонливий настрій. Хочеться повідпочивати. Сьогодні останній день середини літа. Завтра перший день серпня. Аж не віриться. Завтра перше серпня. Ой, ще два тижні відпустки кінець зовсім. Помилуємося моїми трояндочками. Краса. Яка вона досконала. Взагалі природа вся досконала. В природі все досконало.
Пахне. Ось ще й жовтенька. Такий яскравий колір. Дуже гарно. Ось горішки для білочки. Як бачите, ось є вже чорний. В цьому гроні буде тільки три горішки, а один порожній. Можна і вирвати. Бачите, багато сухого листя хворого. І ось уже ця спека, це вже тут горішка нема. Якщо білочка не покраде горішки, дуже багато попечених. А може їх приморозило, це, скоріше, приморозило, а тоді жара. Ліщина або фундук, як його називають, дуже-дуже полюбляє вологу. Щось в мене сьогодні кури воюють. Спать не хочуть лягати. Війна у них там. Так, відгукніться, чи є хто тут. Посидимо, відпочиваємо. З собачкою переговорили. Сидить, поглядає. Якесь таке все в цьому році. Не таке, як хочеться. В тому році дощі діставали, а цей рік спека неймовірна. Це якось три дні холодно. Оці перепади найгірше на здоров'я впливають. І на настрій. То холодно, то жарко. Як там кажуть, жарко, жарко, вогник, вогник. <laughs> Так. Чи є хто тут? Мовчать. Аго.
Ну що ж, не цікаво, не цікаво, не цікаво. Хто бажає поговорити, хто відпочиває вже ввечері, хто зайшов до квартири, хто до хати. Хоча в селі зараз саме всі, у кого є якась господарка, пораються по господарці. Що в мене є? Кілька курочок, кілька качечок, пес Рекс, кілька котів, які не всі дома. В основному десь на полюваннях бігають. Не заженеш. Вже й рибкою, і м'язком заганяєш, а не. Там є свіжачок. Мишки. На вгороді ще таке. Ще нічого дуже до пуття не стигне. Сливи ось-ось поспінуть. Щось би закрити, законсервувати. Депресія. Кажуть, депресія. Такий стан. Коли не знаєш, чим зайнятися. Ну, так. Що ж, оскільки тут нікого немає, нікого не затримуємо. Bye-bye.